Вітаю на каналі Інтер Техніка. Зараз буде огляд такого хітового міні-трактора Скаут Т У чотириста чотири С. На даний момент зйомки його вартість дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ось вартість може змінюватися, тому попереджаю. Але ось така його вартість. Давайте оглянемо, які в нього є фішки, плюшки, характеристики і тому подібне. Погнали! Ну, спершу давайте оглянемо зовнішній вигляд. Е, оновлений капот. Бачите, тут є лед підсвітки, повороти, лінзова оптика. Е, досить гарно світить. Е, також по, ось є габарити, повторювачі поворотів і додаткове світло на кабіні. Передні противаги встановлені є. Бачите, ще місце вільне для додаткового комплекту. Ось. Далі бачимо, що в нього така гума нестандартна, сім і п'ять на шістнадцять передня, задня невелика, може ставитись більше, одинадцять і два на двадцять чотири задня. Ось. двадцять четвертого року випуску сам міні-трактор. Відразу бачимо, тут у нас повний привід. Гідропідсилювач керма встановлений, є, бачите, необхідний за-, захист. Важелів і рычагів. Так виглядає система приводу. Ну і відразу побачимо, що гарно встановлений, е, переднє крило. Є така металева шинка, одна, друга. В принципі, має жити довше. Сам капот також тримається на таких завісах, як, наприклад, і в Джинмі. Відкриваємо. Тут встановлені газові упори. Давайте отак покажу вам сам двигун. Це у нас ка ем чотириста дев'яносто ве те, чотирьохциліндровий з безпосереднім вприском палива в двигун. Генератор схований під капотом. Ось сам стартер. Гарний вмикач маси. Відразу вимкнемо, тому що буду його заводити. Вентилятор, радіатор. І тут є шумо і теплозахист, е, для кабіни. Отакий, бачимо, косу електроніки. Як це зроблено, регулюється капот по вильоту, щоб він можна відрегулювати і гарно закривати його. Потім сам блок електроніки. Давайте з цього ракурсу покажу вам. Він знаходиться тут. Тут і є запобіжники, зручно зробили, легкий доступ. І, в принципі, тут під капотом, де сух, до-, досить сухо, воно завжди буде гарно працювати і не виходити з ладу. Ось сама паливна система.
Підкачка палива. Давайте зразу підкачаємо, коли будемо заводити, щоб все було у нас чітко. Ще качається, а ну, вже все. Вже пішло туго. Підкачали. А у нас акумулятор встановлений тут ен вісімдесят. Бак знаходиться у нас внизу. Він пластмасовий, але знаходиться в металічному кожусі з захистом. Ось. По ременях бачимо також в легкому доступі, щоб їх замінити. Тобто по обслуговуванню тут місця предостатньо. Все знаходиться отак доступно. Щоб щось поміняти, хіба оце паливний фільтр, але в принципі знизу, якщо підлізти, буде все ок. Так само, як і масляний. По фарах бачите, як тут все зроблено. Досить таки аналогово і примітивно, але зрозуміло і понятно для нас, як це все підремонтувати, підлагодити. Ось, тому питань немає. Вихлопна система на рівні з кабіною йде. Вона доволі така труба більша, ніж, наприклад, у Джинми. І повітряний фільтр в масляній ванні, така велика колба. Але вона не вище кабіни. Бажано встановлювати на техніку шноркель, тому що в полі пилюка, в городі пилюка, щоб двигун вона менше потрапляла в саму систему. З обох боків є подвійна підножка. Бачите, тому легкий доступ в трактор з обох сторін нам забезпечений. Ну і а, додаткові навантажувачі на задні колеса також встановлені у цій комплектації. Давайте закриємо капот. Як це робиться? Ручки тут не придумали, лише завіса, ось, яка вже безпосередньо і закриває елемент. Тут так само. Добре, що в нас є доступ до вмикача а, маси без відкривання капоту. Це було б незручно постійно з ним тягатися. Він тільки но зібраний, в супер гарному стані, абсолютно навіть пилюкою ще не встиг припасти. Тут є, бачите, спереду і ззаду Місце для номера з підсвіткою. Стопи у нас вже діодні йдуть всі. Трьохточка тут, бачите, обладнаний такий тримач. Не всі його роблять, не знаю чому, але тут він є і слава Богу. Два комплекти гідровиходів зі зйомними штифтами. Все по стандарту сучасному. Вал відбору потужності і фаркоп. Самі виноси, бачите, які міцні. Також а, два гідравлічних циліндри. Така конструкція витримує до тони навантаження на навіску спокійно. Бачите, як встановлена кабіна. Кабіна у нас на подушках резинових, що не може не радувати. Саме виконання навіски. Он. Розподільник, гідророзподільник. Використовувати тільки вал відбор потужності п'ятсот сорок обертів. Окей. Тут фаркоп можна міняти по вильоту, також по нахилу в якийсь бік, якщо, наприклад, з якоюсь косаркою працюємо. Ось, е, вінтілі на колесах, бачите, з внутрішньої сторони встановлені. Е, також, щоб е, менше було можливості їх пошкодити, працюючи в полі, десь в гіляках і щось е, тому подібне. Ось і нюанс, що електроніка, бачите, як тут йде на стопи провід, і він не дуже заізольований і захищений. Тому бажано цю історію відразу заізолювати, тому що тут все летить якраз сюди, і болото, і вода, і через це може пошкодитись сама електроніка. Ззаду також бачимо, є додаткове світло, мигалка обладнана і камера заднього виду. І також з лед підсвіткою світить дуже яскраво, вночі пробували, просто дуже яскраво світить. Ось. Давайте тоді перейдемо в кабіну міні-трактора. Оглянемо її. Механізм відкривання, ручка. Стандартна, в принципі, вона вся в склі. Тут немає кондиціонеру, тому поки привідкрив двері, хай провітриться, бо досить таки жарко. Ось світло салонне відразу нас зустрічає. Така сіра стеля пластмасова. Сам салон, бачите, вона дуже приємно виглядає. Тут є резиновий коврик, ось він підкріплений. Тобто, щоб його почистити, підняти, його треба відкручувати. Це, в принципі, надійніше. Досить гарно заізольовані всі у нас отвори. Бачите, і тут також, де рычаги, все зроблено так, щоб поменше пилу потрапляло в салон. І якщо працюєте з якимись ядами, то цей трактор дуже добре підійде для оприскування території. Ось. Матеріал Приклеєний у нас, да. Ось бачите, клей. А, він знімається, він на липучках. Бачите, його можна знімати, прати, чистити і чіпляти назад. Ось такий швидкозйомний у нас елементи салону. Вони обезшумлюють, додають комфорту, додають лоску, щоб було приємно в ньому знаходитись. Навісні педалі у нас, бачите, що подвійна педаль щеплення у нас, що подвійна а, а, щеплення подвійне, педаль одна, і подвійна педаль а, гальм на кожне колесо окремо, з також механізмом аналоговим стоянкового гальма. Увімкнення повного приводу, блокування заднього диференціалу, понижені, повишені. Тут у нас знаходиться реверс, увімкнення валу відбору потужності. Передач у нас чотири і два рычага на навісне обладнання. Ось крісло у нас на подушці з регулюваннями, з бильцями, капітанське. Знаєте, потрапив уже в салон. Ось. А сам дисплей, який а, транслює вам камеру заднього виду, там ще якісь штуки по музиці є, щось туди напхали є. Потім магнітола звичайна, яка під'єднана відразу до е, колонок, які тут є спереду. Ось. І, в принципі, тут має бути ще Bluetooth. Отак, це увімкнення пічки. Ось дефлектори по боках. Увімкнення склоомивача, двірників і підсвітки на самій е, криші міні-трактора. Руль у нас такий м'ягенький, резиновий, з утримачем керування одною рукою. Куліса у нас не регулюється по приборній панелі. Показчик палива, оберти двигуна і температура двигуна. Також мотогодини у нас показуються. І тут, там де сіре, без цифр, там є ще під низом лампи інших показчиків помилок і різних елементів, вони світяться. Зараз, бачите, нічого не світиться. Або якщо увімкнув запалення, бачимо увімкнений поворотник. Вимкнемо його. Це у нас аварійка. А ближній, дальній, підсвітка, ліхтарі. Ну і сам безпосередньо замок запалювання. Ось а, бачок омивача. Що тут стоїть? Ну, увімкнемо цю історію. Ось, бачите, показує відразу вигляд з камери заднього виду.
Ось так, є ще додатковий вентилятор, який ось вмикається. Ззаду огляд самої навіски у нас присутній. Хороший. Давайте заведемо його. Послухаємо роботу двигуня. Як це все в салоні чути чи не чути. Так, у нас тут нейтрал. Вижали щеплення і заводимо. З пів оберта завів його. Дуже добре. Працює рівно, він холодний. Ось давайте увімкнемо їзду вперед. Тут бачите зіп-комплект ще. Вімкнемо першу передачу. Бачите, як змінюється зображення на камері заднього виду. Дуже легке управління рульовим. Ось, в принципі, бачите, на місці. Одним пальчиком можу керувати. Вмикаємо тепер реверс назад. Не до кінця увімкнув. Оп, все є. Їдемо назад. Дивимось на камеру. Вмикаємо нейтральну передачу і ставимо на стоянкове гальмо. Ось таким чином це відбувається. О. І все, трактор у нас нікуди не покотиться. Також можемо вімкнути нейтральну і глушимо техніку. Вимкнули запалення і він сам глушиться. Отак тут це реалізовано. Ось, вже жаркувато в кабіні, я буду виходити на вулицю. Закриваємо. Гучно досить закриваються двері. Ось такий тракторець Скаут Т У чотириста чотири С. Щоб дізнатися про доставку, умови доставки, вона безкоштовна. Більше інформації якоїсь телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Якісь е, аналогічні моделі можете знайти в нас на каналі або перейшовши на сайт в описі під цим відео. Ось. А якщо сподобалось відео, підписуйся і став лайк. І будемо показувати вам зараз оновлений Д Т З. Все. Гарного перегляду, на все добре.